Про ситуацію на лінії фронту більш докладно просто зараз маємо можливість поговорити із військовим експертом Олексій Гетьман на зв'язку зі студією 24-го. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олексію, одразу до того, що ми на тепер спостерігаємо з повідомлень від Генштаба. Після звільнення Роботиного на Запоріжжі маємо ми просування на тепер в бік Вербового. Це від Роботиного напрямок на південний схід. Ну і це напрямок, бачите, протилежний від напрямку на Токмак та Мелітополь. Поясніть, будь ласка, чому саме ми в тому напрямку пішли, чому не на Токмак? Ну або ж ви скажете, що ми пішли туди, де ворог нас не чекав.
Ну, звісно, будь-яка наступальна операція, вона передбачає досягти кінцевої мети. Кінцева мета – це вийти або вийти на узбережжя Азовського моря, або підійти на відстань, яка дозволяє нашій артилерії контролювати все, що може переміщуватись, ну, з умовно материкової частини Росії в бік Криму, ну, і того, що навколо Криму, і навпаки. Тому, ну, всі очікували, що це буде напрямок на Токмак. Ну, до речі, це ще не факт, що це не буде напрямок на Токмак. Але Токмак – це дуже потужне укріплене місто. Якщо подивитись на мапу Deep State, і там є певні такі чорні рисочки, це супутникові знімки, де вони побудували фортифікаційні споруди, росіяни, яка саме якість цих споруд зі спутника неможливо побачити, але, як каже розвідка, що ці споруди, ну от друга, третя лінія навколо Токмака, вони не такі потужні, як була перша лінія, і не настільки щільно замінована. Ну, вони ж там мають, росіяни самі десь там рухатись, повністю все замінувати неможливо. Тому, ну, чому не Токмак? Ну, ви знаєте, швидше за все, там це напрямок, ну, на Бердянськ, може, ми хочемо з'єднатися з іншими військами, ну, які там наступають, оточити певним чином росіян. Ви знаєте, дуже, дуже добре і це дуже приємно, що тактика нашого Генерального штабу, тактика наших Збройних сил, вона постійно нас трошечки дивує. Тобто ми ще намагаємося спрогнозувати, і забавно слухати, як люди дуже впевнено деякі кажуть, ну, наступний крок, і от так точно підемо туди, потім бах, пішли в інший бік і знов-таки досягли переваги певної, чи просто перемоги саме на цій фазі війни. Тому, знаєте, чому пішли, прокоментувати, ну, значить, так вирішили, значить, так буде більш зручно. Ну, хоча б, може, ну, давайте, може, хоча б тому, що біля Роботиного в бік Токмака росіяни перекинули 76-ту гвардейську повітряно-десантну, десантно-штурмову, точніше, дивізію з Куп'янського напрямку і з 7-му гірську десантно-штурмову дивізію з Херсонського напрямку. Вони саме перекинули їх, ну, на На ділянку фронту між Роботине і Токмаком. Тобто вони теж, швидше за все, очікували, що удар буде саме туди. Ми пішли на південний схід. Ну і це, я думаю, певним чином заплутає ворога, він знову почне переміщати свої війська вздовж лінії фронту. Тут, до речі, два слова, це дуже важливий нюанс. Багато хто розмовляє, каже про те, що там дуже великі резерви, вони планують, що вони щось таке можуть, що вони долучають резерви, інколи така інформація лунає. Але вони долучають на певні ділянки фронту резерви, переміщуючи їх вздовж лінії фронту. Вони не з тилів, не з середини Російської Федерації підтягують тили чи якісь резерви. Вони їх переміщують вздовж лінії фронту. Про що це свідчить? Ну, про те, що нема чим підсилювати, щоб вони там не розповідали про свої дуже потужні мобілізаційні спроможності, ну поки що це тільки розмова, а по факту вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Це дуже показово. Ми, наприклад, так не робимо.
Тобто вони змушені реагувати, і вони мають брак резервів, і саме тому вчиняють не так, як це треба було би робити, да, навіть не так, як в тих от підручниках написано.
І не так, як вони розповідають. Да, і так, як вони розповідають. Ну, переміщувати під час війни війська вздовж лінії фронту — це вкрай небезпечно, тому що, ну, вдруг вони встигнуть їх повернути туди, звідки ви їх забрали, а ворог швидше зможе пересунути в ту, ну, послаблену лінію і прорвати там лінію фронту чи зробити потужний удар. Тому, ну, і вони не тому, що вони такі дурні, у них нема виходу, по-іншому їм нема чим перекривати. От бачите, зараз напрямок на Токмак, всі його обговорюють, вони саме туди переміщали війська, а рух пішов трошечки на південь і на схід. Ну,
Ну тут ви абсолютно праві в тому, що ми дивуємося рішенням наших збройних сил і Генштаба, але ж і росіян воно це дивує, і вони в розпачі.
прошу.
Вони навіть, знаєте, самі ж не вірять на правду, попри те, що вони підсилили, да, Токмак, перекинули туди названі вами сили, але ж вони на тепер, маємо інформацію, виводять з Токмака свою цю от окупаційну владу. Так вони роблять, коли вони не впевнені, що вони цей населений пункт втримають.
Так було на Херсонщині, на Херсонщині, на Херсоні вони так робили, в інших місцях, коли вони розуміють, що ну, шансів ну, мало або зовсім нема, вони починають, ну там, ви знаєте, чому вони виводять? Це ж не люди, яких вони хочуть зберегти, це люди, там багато людей, які зрадили нашу країну, а до зрадників відношення, ну, навіть у тих, до кого вони прийшли на службу, все одно не дуже добре. Ну, вони ж, це відома фраза, зрадили своїх, зрадиш у нас, тобто, ну, вже в тебе досвід є. Але там є певна документація, і це, я думаю, якраз організовують не регулярна частина російської армії, не безпосередньо влада, ну, кремлівська влада, скажімо так, верхівка, а це прямо на місцях, там оці колаборанти, оці зрадники, вони панікують, вони розуміють, що вони потрапляють одразу щонайменше під 111 статтю Кримінального кодексу України, державна зрада, і там ну, до вічного ув'язнення. Тому, ну, їх сліди замітають, як то кажуть, вивозять документацію, де є свідчення їхніх, ну, злочинних дій, скажімо так. Це не обов'язково якісь там злочини військові, це може бути злочин адміністративне, ну, тобто прийняття певних рішень, підписання певних документів, певних наказів чи чогось іншого. Ну, документація, по великому рахунку, по неї можна вирахувати всі їхні злочинні дії, і це буде, ну, дуже потужна доказова база в суді, і там вирок майже, ну, нескладно спрогнозувати. Тому от вони готуються і тікають, і, ну, може, не тільки вивозять, може, палять документацію. Ну, це добре, що вони відчувають, що б там не розповідали про те, що вони там неподоланні, що там все будуть тримати під контролем. Що це тим більше, ви знаєте, що їх налякало, я думаю, більше за все. Там вже почались з їхніх пропагандистів, ну, різних там, особливо ротом Сімонян було сказана фраза, що чому, ну, для росіян, що чому всі так сумують і хвилюються з приводу того, що ми перейшли до оборони. По великому рахунку, отут, я думаю, от це налякало цих людей з Токмака. По великому, <laughs> дуже налякало. По великому рахунку, каже Симонян, завдання спеціальної військової операції виконано. Тому що ми, коли її розпочинали, вона посилається на Путіна, то була розмова тільки про Донецьку і Луганську область. От ми їх, ну, начебто звільнили чи підтримали ці квазіреспубліки, а далі це як вішенка на торт, як бонус. Тобто ніхто цього не планував. І якщо нам доведеться, ну, вона так натякає, туди вийти, то нічого страшного. Ми не планували там нічого робити. Це, звичайно, просто трошечки далі просунули, ніж хотіли, а завдання, яке ми ставили на початок, ну, влада, воно виконано. От після цього, я думаю, у колаборантів в Запорізькій, в інших Херсонських областях, от їм по-справжньому стало страшно, я думаю.
Пане Олексію, знаєте, я вже втомився рахувати, скільки разів вони цілі своєї цієї спеціальної воєнної операції змінювали і розказуючи на голубом глазу, що значить так вони все і планували, і знову ж таки, що все йде по плану. Але ви згадали Херсонщину. Якщо можна, порозпитую вас по тому відео, з якого ми сьогодні усі тішимося, як українські армійці піднімають стяг на лівобережжі Херсонщини. Знаємо про те, що це неподалік від населеного пункту Олешки, це іще не вони, це дачний цей кооператив. Менше з тим, да, от те, що я цивільний бачу на відео, можливо, ви бачите більше, тому допоможіть мені зрозуміти. От я бачу, що наші армійці, да, не ДРГ, а звичайні армійці серед білого дня, а не, да, під покровом ночі, в темряві, там десь спокійно, неквапливо досить піднімають український прапор на лівобережжі Херсонщини, про який росіяни казали, що значить, ну да, там одна українська ДРГ Перепливла таємно Дніпро, форсувала Дніпро, але ми їх давним-давно звідти вибили. Але ж чи правильно я розумію, що виходить на лівобережжі Херсонщини, ми цей плацдарм утримуємо вже кілька тижнів, і росіяни не спроможні нічого з тим зробити? Як нам вдається там втриматися? Хоча, здавалося б, да, все одно ми ж форсували це все вплав, немає можливості, да, немає понтонів, немає мостів і так далі, тому подібне.
Почекайте, почекайте. По-перше, ми це робили багато разів. Наші ДРГ заходили туди на різну відстань, це не є таємна інформація, і кошмарили там росіян, але заходили без завдання ну, захопити чи звільнити, ну тут захопити правильніше, бо ми зайняти, давайте так, плацдарм, і потім туди мали просуватися основні частини. Ну, більш вже потужні, важка техніка. По-друге, ну це давайте по-перше. По-друге, ми ж всі чули, ну хто не чув, то от зараз можна почути, що у нас вже прибули з Великобританії люди, які готувалися по силам спеціальних операцій. Це люди, які мали вміти форсувати невеличкі річки і висаджуватись з моря на узбережжя. Це було біля маяку в Криму, вони продемонстрували свої можливості, як вони навчилися. Там навчання були, ну, щонайменше півроку, і ці люди, ну, це не просто свіжомобілізовані, це люди, які вже до того ж були в силах спеціальних операцій, і, ну, тобто професійні військові. І так само вони тренувалися форсувати такі річки Дніпро на невеличких човнах. Ну, і це, ну, може нас переконати в тому, що швидше за все саме ці люди і зробили той самий плацдарм, і вони ж висадились, вони мають там просунутися на певну відстань, знешкодити там якийсь опір ворога, і потім вже підходять більш регулярні, ну, більш важка техніка. Так, звісно, понтонів там поки що ні на яких мапах ми не бачимо, але на човнах цілком можливо пересуватися. Це буде поки що штурмові групи, сили спеціальних операцій, оці команда наша, тобто, і як можна побачити по відео, хлопці, які там знаходяться, ну тут не факт, що це не ССО, це може бути і сили спеціальних операцій, вони в різні одягаються однострії, тут у них немає, ну, у них є форма, але вони не завжди використовують, там є певні, ну, ми розуміємо чому. Але так як вони спокійно це робили, і що саме головне, ми не чули ніде, навіть, я не думаю, що там звуки якісь приглушені, але люди, якщо навіть це не сили спеціальних операцій, пробачте, звичайні військовослужбовці, якщо була загроза якогось обстрілу, вони би так не стояли. Вони стояли абсолютно спокійно. Тобто це означає, що на доволі навколо, ну, щонайменше там на декілька кілометрів, скажімо, дуже скромно, загрози ніякої нема.
Ну і вони чітко ідентифіковують місце свого перебування, вони показують Антонівський міст, тобто не можна сказати, да, як це росіяни роблять, що зайшли десь в кущі і розказали про те, що вони на Хрещатику.
Вороги.
Ну, Пригожин полюбляв там в Бахмуті фотографувати, незрозуміло де, якісь руїни стоять, ну вони там багато що зруйнували, а оце там і каже, де, ну, що це саме там західна частина Бахмуту. Я пам'ятаю ці його відео, ну всі пам'ятають, але, як то кажуть, ти геолокацію увімкнув би, і ми всі тоді тобі повірили, а так язиком казати це. Ну, це таке.
А щодо Бахмута, якщо можна, от ваше бачення там ситуації, продовжуємо наступ південніше Бахмута, але ворог там активно контратакує. За повідомленнями Генштабу, в районі Кліщіївки активні бойові дії ведуться. Наскільки там потенціал в нас є, наскільки потенціал в цих контрнаступах росіян?
Ну, ви знаєте, ми не долучаємо туди додаткові, ну, особливо додаткові сили. Ми вийшли на певні, ну, така напівподкова навколо Бахмута, це як так порівняла Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, що на такій відстані ми можемо контролювати, вогневий контроль тримати весь Бахмут, ми робимо контрбатарейну боротьбу і відбиваємо в атаки ворога, контратаки це вже можна назвати, вони вже контратакують, ми атакуємо, наступаємо, вони контрнаступають. І намагаються нас туди вичавити, поки що їм це не вдається, там великі сили, там 45-50 тисяч по різним оцінкам росіян, ну, вони для них втратити Бахмут це, ну, сам по собі це не є якісь велике значення, це не якийсь там дуже великий логістичний центр, чи там ще щось є дуже таке значуще, але емоційно, психологічно для них це важливе місто, бо вони розповідали про це місто, що це захоплення Бахмуту, ледь не перемога у російсько-українській війні, що от подивитися, як вони там все добре і швидко, ну як швидко, за 10 місяців зробили. Тому це такі емоційна складова, пропагандистська складова може бути, тому вони будуть за нього триматися. Ну, це до тих пір, поки ми не почали звільняти Крим. Коли ми все розпочнемо вже безпосередньо, не точково, а безпосередньо, думаю, буде не до Бахмуту і не до Куп'янську з Лиманом. Я от впевнений, бо втрата Криму для росіян це, ну, для верхівки Російської Федерації, мені здається, це, ну, кінець їхній, не тільки, я думаю, політичного життя і, звичайно.
Дуже хотілося, щоб якнайшвидше розпочалася деокупація Криму безпосередньо, але менше з тим, от якщо можна, да, зараз про наші втрати, я хотів би вас порозпитувати, в якому контексті. Американські журналісти Forbes наводять втрати нашої бронетехніки, ну, тієї західної бронетехніки, що нам було надана. Йдеться про «Леопарди-2». Ну і, звісно, від російських пропагандистів ми точно знаємо, що з тих 7 десятків других «Леопардів» 170 як мінімум знищено, ну і по 10 штук кожного дня вони...
Щодо того, як вони приїхали, то ми це знаємо.
Да. Менше з тим, от американські журналісти Forbes порахували і мають підтвердження, кажуть, що з 71 танку знищено було 5 і ще 10 пошкоджені. От на вашу думку, наскільки це об'єктивні дані, наскільки можна стверджувати, що це відповідає дійсності?
Знаєте, я, ну, по-перше, танки, ну, слухайте, ну, от танки, от дрони, ну, вся техніка, на яку ми в тому числі збираємо донати, і як ми всі допомагаємо армії, навіть невеличкими сумами, ну, треба розуміти, що це розходники. Це особливо, наприклад, дрони, ну, просто, пробачте, що трошечки вбік, ну, це, він може працювати декілька годин і все, його знищують, а вони потрібні постійно. Так само, переходячи до танків, ну, треба розуміти, що коли казав пан Залужний про 300 танків, то це малося на увазі для початку дії, а далі, ну, вони мають поновлюватись або ремонтуватися, або постачатися нові. Ну, де таке бувало, щоб під час війни не нищилась бронетехніка, навіть дуже сучасна. Ну, вона теж вразлива. І інколи щастить росіянам, вони можуть знищити якийсь танк, або він наїхав на міну, брони може таке може статися на якусь незвичайну, ну, нестандарту. Ну, всі ж знають, що і наші фахівці, і росіяни теж там є люди, які роблять, ну, трошечки змінюють ці міни, вони стають більш потужними. Ну, це так, як то кажуть, не в серію, а де-не-де. От, ну, я знаю, ми там хлопці знайомі, і що з часів АТО там робили, ну, люди на цьому, цим, як то кажуть, живуть багато років, вони на цьому дуже гарно, на вибухівки дуже гарно розуміються, і робили вибухівки, і пропалювали деякі танки ще до початку повномасштабного, так пропалювали так, що там просто, ну, його прожигало, начебто, ну, він не сталевий, із паперу, тобто робили, ну, більш потужний фугас, більш там по-хитрому зроблений. Тому я думаю, що росіян такі люди є, які таке можуть робити, тому ці втрати, ну, цілком можливо, що це був наїзд на якусь таку саморобну міну, і танк не витримав цього, таке можливо. Ну, або, може, в них же є ланцети, так звані, ой, не ланцети, господі, <clears throat> вилетів з голови, господі, проти ЗРК їхній, фу ти, господі, ну, спека діє.
Втори.
Сейчас, почекайте, не Корсар, а Корнет, господі, та що ж таке, ну. І він, ну, він не такий добрий, як наша Стугна, наприклад, але якщо там, ну, пощастить і десь або вдалий буде постріл, ну, цілком можливо, що якийсь танк може бути вражений. Форбс зазвичай дає правдиву інформацію, не довіряти йому сенсу немає. Ну, може, ну, це, ви знаєте, якщо такі втрати, ну, 10 танків за весь контрнаступ поки що, бо що ми розуміємо, на жаль, буде більше втрати, то це, ну, це дуже невеликі втрати. Бо раніше казали, що там перебито вже що то 15-20% техніки, що нам було передано. Ну, поки що таких ці дані не підтверджуються, це декілька відсотків. Ну, навіть якщо 10%, то при наступі, ну, ви знаєте, давайте так, коли прогнозується наступ, є прогнозовані, на жаль, втрати особистого складу, ну, втрати, які, ну, Що не поробиш, вони обов'язково будуть. І це навіть приблизно прораховується. І втрати в техніці, і прораховується, яка кількість техніці, при втраті якої кількості техніці можна вважати, що це, ну, не суттєві втрати, які можна швидко поповнювати. Я думаю, що ці втрати, які є в техніці, в леопардах, це не суттєві втрати, і вони можуть бути швидко поповнені.
Так, це от страшний цей термін, да, прийнятні втрати. Ну, але що з тим поробиш, саме так їх називають.
Так, к сожалению, ну, це військовий, ви розумієте?
Але ж, бачите, американці з Forbes, вони навпаки кажуть про те, що втрати не такі суттєві, як це розказують російські пропагандисти, по-перше. А по-друге, вони кажуть, що екіпажі цих 5 танків врятувалися, що от міцна ця броня дозволила їм вибратися. Вони роблять висновки з того, що люки відкриті, ну, тобто, що екіпаж зміг сам вибратися з тих от танків, відповідно, що...
Там трошечки в іншому справа. Два слова про те, що зазвичай, ну, по-перше, там побудована броня, і екіпаж знаходиться наче в такій капсулі, в окремій, тобто не просто там.
Та-та.
Це по-перше, а по-друге, весь боєкомплект знаходиться позаду. Ну, в леопарді знаходиться позаду, от башня така є, начебто трошечки довго назад. От там знаходиться весь боєкомплект, він знаходиться окремо від екіпажу. І екіпаж знаходиться в такій, ну, начебто, ну, у нас теж такі там на казаках такі, на наших, ну, коротше, у нас це теж так робиться, а в леопардах це робиться, ну, в сучасній техніці, західно робиться так давно. Тому при вибухі міни, чи навіть при потраплянні снаряду, екіпаж, ну, частіше за все може уціліти, ну, хіба що буде якісь контузії чи легкі поранення. А якщо здетонує боєкомплект, таке теж можливо. Він не зашкодить. Там так побудовано захід, що вибух буде ззовні від башні, від екіпажу, ну, в бік, назад, тобто екіпаж не постраждає. В російських танках, ну, в радянських танках екіпаж гине, тому що, ну, там боєкомплект знаходиться прямо поруч з тобою, снаряди. І коли вибухає, потрапляє там кумулятивний снаряд, чи ще там в люк щось залітає з нашого БПЛА, ну, вибухає боєкомплект і все. І, ну, ти сидиш навколо тебе снаряди. Ну, ясно, що на шматки розносить. А там ні, там снаряди позаду, і між людьми і снарядами є так хід, ну, розумно побудована перегородка, що вибух іде, ну, його спрямовують в бік, і він, ну, та, це бахне, ну, <laughs> нічого тут доброго, я розумію, радості це не дасть екіпажу, але
Це ж чому в радянських танках, чи правильно я розумію, чому в радянських танках башту відриває? Ну, тому що ці снаряди просто безпосередньо в тій башті, коли є потрапляння, детонація, то башта і взлітає.
так, вони просто взриваються, вони так, це башня. А там ні, там башні, ну, от задня частина башні відлітає, ну, туди вибух йде в бік від екіпажу. Тому от, ну,
Пане Олексію, оскільки ви вже згадали, що у вас є друзі, товариші, які знаються на вибухівці, допоможіть мені зрозуміти от цю от новину, яку сьогодні прочитав, про те, що на кордоні україно-білоруському сталася детонація мін в результаті потрапляння блискавки. Як подібне таке могло статися? Чи можете ви це пояснити? І чи можна цю блискавку використати для того, щоб знешкодити мінні поля тими, які росіяни перед собою все засіяли?
Ну, ви знаєте, ну зазвичай, ну, це ж мої друзі, фахівці. Я тільки, ну, я дивився, ми розмовляли багато, вони навіть показували, я навіть там дещо допомагав робити чорнову роботу, бо ну, там, де не було вибухівки, сказав тобі, ну, ти ще щось там підривешся, не треба, там, де залізо, там, ну, там, от напільник, там, ну, коротше, там треба було робити. А туди не підпускали, там треба, ну, це так, слово. А зазвичай такі міни, вони вибухають від певної кількості кілограм, яка на міну навантажується. Чи можливо це зробити завдяки блискавці? Ну, ви знаєте, я тут вже за своєю освітою фізик, я просто можу припустити, що таким чином може десь завдяки тому, що це дуже великий електромагнітний такий, ну, дуже великий ток тимчасово, і він може закоротити просто певні контакти, і вони можуть спрацювати, і начебто це було наступ. Ну, що так, як наступають, замикають контакти, пішла реакція і пішов підрив. Там от ще одразу через деякий час. А блискавка могла просто закоротити, і це міна, це зрозуміло, як начебто на нього, ну, або наступили, там, якщо це протипіхотна, або наїхали, якщо це протитанкова міна. Ну, теоретично це можливо, хоча цікаво як. Ви знаєте, от я точно знаю, що ну, на моїй пам'яті, і ніхто мені не розповідав, чи перевірялися міни на потрапляння в них блискавки. Ну, це цікаво. Я думаю, що після того, що зараз почули, я думаю, на деяких полігонах спробують перевірити. Ну, можна зробити штучну блискавку. Я думаю, будуть перевіряти, чи можна блискавкою підірвати. Да, це, ви знаєте, ви так несподівано, ну, ми з вами, ладно, підняли дуже цікаву тему, чи можна, чи не можна. От це треба перевірити, да, це цікаво дуже.
Пане Олексію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Військовий аналітик Олексій Гетьман був на зв'язку зі студією 24.